Війна забирає життя тих, кого ми любимо, нещадно ламає долі їхніх рідних. Наш народ вже понад десять років знову переживає трагічні сторінки своєї історії і бореться за незалежність. У цій боротьбі Україна втрачає своїх найкращих синів, цвіт нації, хто без вагань і сумнівів став на захист батьківщини і хто ціною власного життя, наближаючи перемогу, оберігав її незалежність. Бродівська громада на колінах зустріла свого вірного сина Сергія Юрійовича Микитюка. В смутку, схилившись у скорботі і доземному поклоні, розділила горе великої втрати з рідними. Біля алеї героїв над скорботною процесією реквієм розносилась пісня «Пливе кача», немов передаючи біль матерів, які втрачають своїх синів. Уособленням материнської молитви, материнського захисту у нашому місті є статуя Богородиці. Молитовне прощання з воїном очолив настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України отець Василь Шира.
Бо знову дзвони сповіщають, що прийшла та година, хвилина, коли творимо свою щиру молитву за упокій найдорожчу нашому серцю, нашого світу, світу майбутнього, наших синів і дочок, а в сьогоднішню хвилину новопреставленого воїна Сергія. Чому то так? Коротенькі слова. Тому що війна в державі. Якби в нас лунали вибухи, ми б завжди знайшли собі відповідь, чому то так. Вибачте, а то є свята правда. Бо ми сьогодні не співчуваємо, бо воно нас не торкнулося. Тому, дорогенькі дорогі у Христі, ми завжди повинні співчувати, жити, перепускати той біль серця через наші серця, людські, християнські. І ми б тоді, дорогі в Христі, не питали, а чому то так? А ми б робили як не все можливе і неможливе для того, щоб закінчилася та війна, щоб закінчилося ті те лихоліття, яке триває більше десяти років. Тому сьогоднішня та хвилина нас зібрала сюди, щоб дійсно сказати то добре слово за життя новопокійного Сергія.
Молодший сержант Сергій Микитюк народився у Бродах дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Після закінчення Бродівської середньої школи номер три продовжив навчання у Поморянському професійному ліцеї за фахом пекар-кондитер. Після цього здобув вищу освіту у Київському національному університеті будівництва і архітектури за спеціальністю інженер-будівельник. Був не лише дипломованим фахівцем, а й будівничим від Бога, у тому числі вибудовуючи міцні зв'язки зі своїми товаришами, родиною, колегами. У цивільному житті працював на підприємстві товариства з обмеженою відповідальністю «К Агроінвест Трейд». Був працівником на своєму місці, завжди вчасно і якісно виконував доручену йому роботу. двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року був призваний за загальною мобілізацією. Обіймав посаду начальника їдальні взводу забезпечення військової частини. Не маючи досвіду проходження строкової служби через обмеження за станом здоров'я, швидко пішов по службових щаблях і дослужився до звання молодшого сержанта. Втім, під час проходження служби стан здоров'я Сергія Юрійовича погіршився. шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок хвороби по дорозі у бойовий підрозділ після відпустки обірвалось життя молодшого сержанта Сергія Микитюка. Смерть воїна пов'язана із проходженням військової служби. У тихій молитві за захисником схилили голови рідні, друзі, побратими, влада і мешканці міста і громади. Осиротіла родина Сергія. У героя залишились батько, дружина, син. Вічна пам'ять і вічна слава мужньому воїну, захиснику рідної української землі.